Корупція навіть під час війни залишається болючим і актуальним питанням. На жаль, її ще називають соціальною корозією, тому що вона, це явище, роз'їдає країну і навіть людину із середини. Задумайтеся, мабуть, кожен із вас хоча б раз був свідком, коли якісь, якесь питання хотіли вирішити за гроші. Сьогодні у нас випуск із перехожими, і мені дуже цікаво дізнатися їхню думку по цій темі. А ми вже починаємо. Вітаю, як вас звати, чим займаєтесь?
Доброго дня, мене звати Настя, я студентка Київського університету імені Бориса Грінченка і також працюю.
Мене звати Дмитро, я займаюся підприємством, виробляємо меблі з дерева.
Мене звуть Наталія, я маркетолог.
Я Олександра, я цього року вступаю до університету.
Володимир, я військовослужбовець. На даний момент я просто знаходжусь у відпустці, яка в мене завтра закінчується.
Що таке корупція, на вашу думку?
Корупція, на мою думку, це погана річ, яка в нашій країні дуже розвинута. Кажемо так, завдяки корупції можна деякі речі спростити, а деякі зробити, наоборот, складнішими для інших людей. Тобто це треба викоріняти цю корупцію в нашій державі.
Ну, якщо коротко казати, то ну, корупція – це коли ти комусь щось дав і за це ти щось отримав, якби так. А далі вже можна робити різні класифікації з цього приводу, там корупція в маленьких і великих розмірах. Ну, мабуть, це вже буде інше питання.
Ну, як на мене, це такий дуже нечесний шлях до досягнення своєї мети.
Це дача взяток і життя за чужі кошти.
Якщо це, це можливість для деяких зробити якийсь вчинок без певної дії. Наприклад, там здати на права, якщо ти не знаєш, як ти просто даєш хабар, і все, тобі дають права. Там, якщо ти не знаєш, як здати сесію, а знову ж таки хабар, ти його здала, не знаючи матеріалу.
А які, на вашу думку, є причини виникнення корупції?
Це, напевно, через минуле покоління, бо це пішло звідти. Зараз наше нинішнє покоління вважає, що зараз цього потрібно позбуватися. Більш старше для них це норма. Мені здається, саме через це воно почало виникати. Ну і плюс наша влада. Це найголовніша причина. Для них це норма.
Ну, як на мене, це елемента... елементарне бажання людини досягти чогось найкоротшим шляхом. Просто взяти і добитися чогось.
Ну, якщо обійти хочеш закон, то це допомагає. Тобто, якщо ти хочеш щось зробити, відкрити, це, мабуть, більш розвите у підприємництві, тому що Ну, держава не дає дозволи на різні заклади, які відкриваються в нашому місті, наприклад. А завдяки корупції вони відкриваються, і все це ми бачимо, і всі, всі все це знають, але нічого з цим не роблять.
Я думаю, що корупція виникла в будь-якому випадку, це ще почалося з давніх часів. Тому що як і товар, товарницькі відносини, вони були ще з давніх часів, на прикладі там простого обміну. Точно і тоді були якісь речі, які там не дозволялись, тому що це придумала якась королева, тому що їй так зручно. Але людям щось якби не подобалося. І вони таким чином вирішували свої питання. Тобто корупція – це як такий метод е, вирішення. То, на мою думку, е, тут справа в тому, в якому розмірі ця корупція. Якщо, наприклад, це яка, якісь двадцять гривень для того, щоб тобі швидше зробили аналізи, і це як мотивація, то це ок.
А хто, на вашу думку, є винуватцем корупційних дій?
Це бажання людини, не сама людина, а її скоріше бажання, її якісь думки, її прагнення. Або, можливо, також виховання може бути причиною цього. Бо якщо батьки не навчили людину досягати своїх цілей власноруч, то тільки грошами або ще якимось способами можна.
А знаєте, тут, напевно, обидві сторони винні. Ну, це, типу, е, якщо ти не хочеш давати хабар, ти його не дасиш. Ти зробиш е, все можливе, аби не дати його. Тобто ти вивчиш, ти підготуєшся, ти знайдеш якісь там е, шляхи обходу, щоб якось зробити це самому. А, як, а з іншого боку, наприклад, ти будеш чесною людиною, що не будеш її брати. Ось. Тому тут обидві сторони винні, як на мою думку.
Мабуть, ті, хто пропонують ці е, хабарі, так, хабарі, е, ну, це, це з простого люду починається. З простої людини, котра хоче щось пришвидшити, або уникнути якогось покарання, або е, отримати щось. І це призводить до корупції, дають хабарі, щоб просунутись.
Тобто попит породжує пропозицію, так?
Так, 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 так.
У мене інша думка з цього приводу. Я думаю, що залежить від того, в кого який мотив. Іноді і самі ті, хто якби беруть корупцію, як ти кажеш, ну, беруть гроші, вони самі натякають і пропонують. Да, можливо, це хтось один запропонував, до цього додумався, якби, і вже це якби породило. Да, якщо так в глобальному масштабі, ну, хоча ми не знаємо, може там е, було навпаки, хтось підсунув по карманчик і якби уже якби ти плати, і він винуватий той, то хто, хто породив це.
Чи, наприклад, ти приходиш, ну, будемо говорити конкретними прикладами, щоб всім було зрозуміло. Ти приходиш, наприклад, в якийсь кабінет, щоб отримати послугу, а тобі кажуть, ну, це буде там місяць, типа, ну, це буде довго і так далі. Якби тоді породжує той, хто, якби, він спровокував. Правильно? Е, коли ти, наприклад, щось пропонуєш, там, давайте швидше, тоді ти винний. Але в будь-якому випадку, я думаю, дивлячись, які наслідки. Бо іноді, коли ти даєш корупцію, там, як, і ти хочеш, наприклад, відкрити бізнес, робити корм для собак, наприклад, да? Це хіба це погано? Це добре. Е, і пропонуєш гарну ціну. І тобі треба дати якусь взятку, щоб там отримати певний, да, дозвол, якийсь зак, ну, дозвол, хоча ти знаєш, що в тебе все добре, але тобі там не дають, бо таких багато чи ще щось, причин дуже багато може бути. В цьому випадку, коли ти дав взятку, це як вирішення, вирішення питання. І тут якби як в житті так, виживає сильніше. Якщо ти додумався це зробити, якщо в тебе є сила, щоб це зробити, рішучість, то я вважаю, що ти молодець. Погано, коли, я повторюю, це в дуже масштабному е, об'ємі і коли це негативні наслідки має. Отак.
Обидва.
Обидва, так?
Обидва.
А наскільки ця проблема поширена в Україні, на вашу думку?
Дуже поширена, але з нашим нинішнім президентом її намагаються якби прибрати. Але все ж таки ми дуже часто зустрічаємося з людьми, які дійсно не просять, а требують хабарі, щоб працювати і рухатися далі.
Е, поширена, але що хочу сказати, що не всі люди беруть хабарі. Наприклад, будемо казати про добрі справи, будемо казати конкретно.
Іноді треба.
В паспортному столі, в нашому полтавському. Е, мені просто, я попросила, кажу, в мене дитина чекає в машині, будь ласка, можете ну, швидше якось зробити, ну, в-, за рахунок обіду. У людини був, був обід. Я кажу, ну, там, там мені трошки щось. Е, вона зі мною просиділа весь обід, вона мені зробила послугу. І я їй в кінці, це, це вже як подяка, а я їй в кінці збігала, купила шоколадку і даю. Вона ні-ні-ні-ні-ні. Розумієте? Да, це подяка, але людина навіть різні, але суть в чому? Якщо вона подяку не взяла, то хабар би вона теж би не взяла. Тобто такі люди є, і вони діють за цими шаблонами, що ні, це погано, якби це не можна і так далі. Що я тут працюю, я отримую заробітну платню і мені більше не треба. Хоча вона зробила більше. Але я про що кажу? От я в цьому випадку вважаю, що вона була більш ніж достойна тієї ж шоколадки нещасної. Бо вона працювала в Робочий час, вона в свій обід. І мені хотілося їй подякувати. Є люди, які не беруть хабарі.
Во всіх аспектах. Е, Приходиш е, в там, лікарню, потрібно дати лікарю, щоб тебе там підійшли, там щось зробили тобі. В поліцію теж потрібно щось занести, щоб тебе, твоя справа якось просунулася. Е, В навчанні потрібно, там, е, даже, ну, знову ж таки, саме водіння, боже. Ну, це зараз майже всюди, мені здається.
Ну, просто від цього а, ми питаємось від цього уйти, а, но, но сразу, моментально це не можна іскоренити.
Я думаю, що вона доволі поширена, тому що, на жаль, не знаю, в нашому мисленні ще залишилися такі радянські трошки принципи, установи, які заважають нам рухатися у такому європейському напрямку, де немає місця такому виду діяльності, як корупція. Ось.
А чи були ви свідком е, корупційних дій колись в житті?
Так, так.
Е, Особисто я ні, але мені розповідали, що там за навчання потрібно було щось занести, щоб здати. Наприклад, навіть наш навчальний заклад один полтавський, не буду казати, який саме, але для того, щоб здати сесію, потрібно щось занести, бо ну, тебе можуть просто завалити. Ну, особисто я, слава Богу, ще з таким не стикалася, я, чесно, дуже хочу.
Я не була свідком, але у моїй сім'ї були випадки, коли ми викривали людей, тобто мої батьки, вони займалися тим, що викривали таких нечесних людей, і за що були покарані. Тобто добро не завжди перемагало зло, і це дуже печально.
Був учасником навіть. <laughs>
Дякую за чесність.
Ну, таке, що всі знають наше ГАІ, всі знають, ну, колишнє ГАІ. Там це було сплош і рядом, як кажуть. Ну, а штрафи, да. Функція у них така була, штраф на місці і все.
Це проблема не тільки тих людей, які от якби вони взяли взятку і вони погані. Це проблема суспільства, бо вони взяли, бо в них недостатня заробітна платня. Часто таке буває. Людина, яка заробляє якби нормально, хоча буває, що вона хоче ще більше, це вже інше питання. Але ну от люди, як наче, які брали ці гроші, вони як наче тільки цього й очікують. У них немає такого, що там от інтерес до своєї справи.
Як корупція може нашкодити зараз під час війни, от в наш час?
Ну, я думаю, що вона взагалі буде е, великою шкодою для людей, які не мають змоги заплатити або не мають змоги якось підкупити людину. І дійсно талановиті е, особистості, вони просто затухають на фоні тих, хто просто може дати гроші.
Ну, дуже сильно може нашкодити. А, із-за того, що хтось відкупляється для того, щоб не піти в армію служити, а хтось платить гроші для того, щоб Це пайки, це обезпечення, і це все можливо, це все може зав'язано бути на корупції.
Ну, наприклад, те, що навіть всі знають по тому, які кошти на війну виділяються, і скільки цих коштів доходить до війни, а скільки залишається у кишенях тих же ж чиновників, які граються у цю війну, скажімо так. Бо ця війна – це більше гра великих дядьок. І тому, що скільки нам допомоги приїжджає до країни, і половина цієї допомоги доїжджає тільки до місця призначення, ну, я вважаю, що треба з цим щось робити, бо поки воно не прибереться, то ми будемо десь ото на рівні Росії, така ж держава низького рівня.
Не будемо далеко ходити. Дорога, наприклад, на Огнівці, яка вже скільки не зроблена, роздовбана.
Чого її полатали, кусочками асфальта позакладали.
Ну,
Я не знаю, скільки на це було коштів виділено, ну цікаво.
кошти були виділені, ну просто треба мати якісь розумні межі.
Ну, по-перше, це дуже нечесно по відношенню до людей. Е, Людям і так зараз дуже важко. Е, Не дивлячись навіть на, ну, на моральний стан, не зважаючи на нього, там, е, заробітня плата зараз досить, ну, низька у багатьох. І коли тобі там ще навіть, ну, приходиться таку непогану суму там, віддати за якийсь там хабар, то, ну, це просто нечесно по відношенню до людей. Ну, це якесь, ем, не пам'ятаю, як українською, якесь мародьорство, чесно. Да. Ну, мародерство просто чистої води.
Ем, Що, на вашу думку, варто зробити, щоб мінімізувати корупцію в країні?
Саме жорсткий підхід, він інколи буває самий правильний.
Повністю змінити владу. І щоб старше покоління якось, ну, або само е, прийшло до зрозуміння цього, ну, або, як мені казали, поки не зникне старше покоління, нічого не зміниться в цьому випадку. Ну, доведеться просто чекати.
Не пропонувати її, по-перше. Ну, в першу чергу не пропонувати. Вони то будуть просити перший місяць, другий, третій, а потім якось, якось, якось.
Е, перше.
Або як в Китаї рубати руки, пальці, що там вони відрубували корупціонерам.
Ну, блін, це, я сподіваюся, що це колись, ну, це не буде такого прям, щоб відрубати руки. Те, що не пропонувати, це все зрозуміло, якби перше, скрізь розповсюджувати інформацію про те, що взятка – це погано, якби для людей, для тих, хто дають. Тобто це ЗМІ і так далі. Все починається з того, яку інформацію ми отримуємо. Тобто про це треба говорити, писати і так далі, пояснювати людям, які наслідки, якщо е, до чого доводять взятки, щоб це пройшло через мозок людей. Друге, е, обов'язково штрафувати, наказувати за Запропонував взятку, такий-то штраф. Той, хто бере взятку, теж повинно постійно повинні наказ... покарання бути.
Так вони і є покарання. Якщо зловили, то так, але його зловили, він пішов, дав хабар судді, все, всі вийшли по своїм домам, домівкам.
Тоді, мабуть, це треба якось думати на тому рівні, що повинно бути на масштабному рівні, щоб це було не цікаво керівницьким посадам. Якось так. Тобто воно ж доверху йде.
Так, то, то, то розумієш, їм і зарплатні, зарплату ставлять дуже високу вже, але це не зупиняє.
Перший пункт залишаємо в будь-якому випадку, ну тобто промивати мозок.
Якщо людина схильна до цього, то ну, там більш, ну, скажімо так, гуманні методи не діють. Треба вже більш те, що я казав, на порівнянні інших держав. <laughs>
Ну, говорити про цінності в будь-якому випадку, я не знаю, ну це треба подумати, яка це має бути схема, так, щоб вони були не зацікавлені.
Викорінювати повністю.
Це треба думати, це не просто так з голови. Але говорити про цінності, про те, що от якби там ми, е, мені здається, це має попливати, що ми кажемо, от яка Росія погана і так далі, але самі робимо теж погані речі. Тут має бути стидно, як мінімум. Може, це трошки людей...
Бо нас до цього схиляли впродовж десятків років.
От, то...
І пригадуємо, хто у нас були президентами, які люди були і що вони робили з державою. Відповідно ж, і населення таке.
Да.
Бо вони це все бачили, а що? Ну, риба гніє з голови.
Да, це правильно.
Зараз те, що я казав про нинішнього президента, я надіюся, що ми будемо дійсно рухатися в напрямку Європи. Там теж є корупція, вона всюди є, але не в таких розмірах, як в нашій країні зараз.
Як на мене, це мають бути якісь моральні принципи у людей, треба виховувати у школі, що не треба так робити, бо, на жаль, у школах рідко вчать людським речам. Це має бути виховання.
Все, дякую вам. Гарного дня. До побачення. Дякую вам дуже за відповідь.
<laughs> Так, так можна зробити.
Це все. Все, дякую. Дякую вам за відповідь. Гарного дня. Таке явище, як корупція, не відбудеться без участі як мінімум двох сторін – того, хто бере хабар, і той, хто його пропонує. Тому, щоб цього явища не було, потрібно починати із себе і бути чесним перед суспільством і перед собою. А я вам дякую за перегляд і будемо чекати ваші думки в коментарях. Побачимося на диванчику.